Бажаю здоров'я. Цей об'єкт я робив ще до війни, за рік до війни. Бачите цю е, мачту, де змонтована супутникова антена. Так от, е, там ще змонтували е, лінію електроживлення для будинку. І на цю лінію там е, сіп, е, дрот, і на цю лінію впало дерево. І цю мачту погнуло. І після цього ясно, що сигнал зник. Он пішла лінія, дерева вже немає, його вже спиляли, але сигнала теж немає. Що тут зробиться? Тут поміняється сама мачта, і потім мене викликають для того, щоб я заново налаштував антенну. І клієнти хочуть змонтувати антенну, прикрутити самі. Що з цього вийде, побачите далі. Так, це вже замінили вже мачту, тут уже тепер труба два дюйми. І ось кронштейн до мачти антени надійно закріпили електричним дротом. Аж чотири штуки, чотири дроти намотали. Самі розумієте, що це нікуди не годиться і це потрібно переробляти. Для цього я придбав он кронштейн. Зараз я його сюди встановлю і все буде добре. Ну, ось і все. Кронштейн змонтований, антена налаштована на супутники. І тепер все працює так, як треба, довго і надійно. На цьому все. Слава Україні!